Ось, друзі, так добираємося на рибалку. Ха. Я б то і на машині доїхав, але я не спущуся близько до річки, щоб скинути човна. Тому вирішив їхати на тракторці. У ньому швидкість, звісно, не така, як у машині, але не набагато довше їхати. На машині тут по лугові, по снігові бистріш не поїдеш. Ось річка, їду попід річкою. Вперед на рибалку. Так. Друзі, привіт! Сьогодні 10 грудня, неділя. Я приїхав на Сулу на рибалку. Як ви бачили, на тракторці попід берегами замерзло. Так як попередній раз я вже не проїду, тому що вже забило шеретом. А буду зараз, я вам покажу, куди я хочу. Так, ось тут я спускався попередній раз, там із напарником. А проплівали ми ось тут посеред річки і он туди. Ну, забито вже шеретом. Аби щоб морозець градусів 8-7, пару днів можна було б і перейти, але навряд. Ну, я планую спуститися ось тут. Ось сюди трошки-трошки вниз спущуся. І отам оночки, бачите, он, О, отам попробую причалить до берега і вилізти. Так що вперед, друзі. Пару рибаків є, вон бачите, друзі. Наробив я удочок, набрав різних. Ой, самих-самих різних. Тут ось із різними мармишками, і гвозді кубики, і придбав собі навіть придбав десь я цю, мені казали спробувати на лісотку. Зараз ми її знайдемо, де вона. Так, це не вона. Ось. О, зараз попробую на диск. Ай. У прошлому році здоровий окунь ловився. <coughs> Друзі, зараз покажу вам. Ой. Ой, ось дивіться. Зараз. Ось на таку мармишку. Уралочка чорна із отаким. І он із диском. Ну, зараз я попробую. Нова вудка, нова жилка, нова мармишка. Зараз попробуємо. Як завжди, я щось забудуся. Забувся триногу на тому березі. Забувся на колінники, а перебиратися це страшне, сумне і невиносиме. Де я тут ще бурив? Ага, ось тут. Так, казали мені на лісотку клює добре. Так, там нічого не клює. Зараз попробуємо подивитися, що у нас тут є чи що. Якась риба плаває по дну. Не спіймаєш ні одну. Я вже, друзі, не знаю, на що мені ловити. Пробувати.
Вже на що я тільки не перепробував. <coughs> І мармишки різні. І ставив на наживку, он, на черв'яка, на мотиля, і на блесенку, і на балансір, і на яйця. І навіть на силіконку пробував. Риби, мов, поменшало. Ну ось тут ось є, подивився в камеру, є і окунь. І, мов, непоганий окунь ходить. Попробую ще тут. Два рибака було зранку, як я приїхав, вони вже з півгодини назад поїхали. Нічого, кажуть, взагалі. Ну, поменшало щось окуня і риби. То так прямо багато ходило, а це так собі не дуже. Один, два, койде й немає. То скрізь був. Не знаю, що воно таке. Десь хлопці поїхали на Удай. Не знаю, що, не дзвонив. Зараз ось провірю оцю лунку. Позвоню, спитаю, що в них там і де вони. Бо я й не спитав, куди вони на Удай поїхали. Не хоче воно брати ні на що. Ні на китайку, ні на уралку. О.